Тихе полювання у самому розпалі. Цьогоріч в українських лісах грибники відзначають небувалий урожай. У народі кажуть, мовляв, що такий достаток грибів до затяжної війни. Аби переконатися, чи дійсно грибів чимало, вирушаємо у ліс на Жовківщині, що у Львівській області. Грибник із 18-річним стажем Андрій Макоданський показує місця, де можна вполювати найкращі. Чоловік зазначає, що грибів цього року вистачає. Проте застерігає бути обачним та не збирати невідомі і підозрілі види.
Гриби є. Хто хоче знайти, він їх знайде. Саме ліпше перевірити гриб, взяти, вкусити і чуть пробувати. Якщо він пече, викидати зразу його. І все, значить, то є отруйний гриб. Ну, хумор. Ну, якщо нарвати, з'їсти можна, як то говориться, як повезе. Можна і вмерти. Коли варяться, кинути цибулю. Почистити цибулю, вона посиніє. Як там є отруйні гриби, вона посиніє цибуля. Значить їх викинути.
Цьогоріч у лісах на Львівщині, за словами грибника, найчастіше можна зустріти підгрибки, парасольки, білі гриби та маслюки. Частину із збираного Андрій консервує. Сьогодні на львівських ринках можна побачити гриби різних видів.
Всяких є, дитино, але не в кожній місцевості. У нас дуже було багато польських і маслят, лисички по 150, польські по 100, такі маслята по 120 чищені.
Білі від 200 до 300 гривень, залежно від грибочка. Грибочки красавці. 300 гривнів такі. Ну, грибів в цьому році достатньо. Дякувати Богу, вродили гриби.
За народними прикметами, великий урожай грибів віщує біди та затяжну війну. Проте українці до забобон ставляться неоднозначно та переконують, що вірити у таке не варто.
Природа нам дає найкраще, а східний сусід нам дає найгірше. Тому гриби до тої ситуації, яка в державі у нас, я думаю, не мають ніякого відношення.
Я рахую, що ні. Війни затяжної не буде, скоро буде перемога, а гриби вони рік від року. Рік є, а рік немає.
При чому тут гриби до війни? Війна від 43-го року фактично, чи там від 45-го, що закінчилося, таких війнів не було на нашій території, а гриби часто родили.
Є дощ, є погода, та й родяться гриби. А війна, вона закінчиться, ну, затягнеться, поки Поки їй написано затягнутися, але перемога за нами, і гриби тут не до чого.
Для хорошого врожаю грибів потрібна вологість, адже вони не люблять посуху. Цього року вересень у Львові дощовий. Тож, на думку українців, погода ніяк не віщує війну, отже і гриби пов'язувати з війною не варто.